Замінування залишається одним з найбільших викликів для країни. Скільки часу потрібно для повного очищення нашої території? Точної відповіді немає. Роботи нині тривають по всій деокупованій території, на суші та під водою. Далі історія водолаза-сапера Дмитра Волощука. В яких умовах він працює і що на українській землі залишає по собі ворог. Дивіться далі.
Якщо щось більш схоже буде на вибухонебезпечний предмет, будемо його маркувати.
Водолази обстежують дно річки в зоні бойових дій за допомогою надводних та підводних дронів. З появою цих технічних засобів перевіряти акваторію Миколаївщини піротехнікам стало і значно швидше, і безпечніше.
Зараз ось я бачу, є п'ятно, схоже на як каміння велике. От, я його відмічаю. Проходимо далі, а потім водолаз буде вже перевіряти.
Миколаївська область – одна із найбільш засмічених вибухонебезпечними предметами в Україні. Смертельними подарунками від ворога всіяні і суша, і водойми. Дмитро показує трофеї свого піротехнічного відділення. Їх знайшли і знешкодили в регіоні.
Це гранати, протипіхотні міни, те ж саме касетні боєприпаси, осколкові, те ж саме міна, випригувача міна У З М сімдесят два.
Дмитро працює водолазом-сапером десять років. Від початку повномасштабного вторгнення роботи, каже, суттєво побільшало і небезпеки також. Російські подарунки він з колегами збирає від двадцять шостого лютого минулого року, коли довелося виїхати на виклик.
Залишки Ер Ес Зе О від ураганів, смерчів, е, ну, від ракет двигуни були, вони ще були гарячі, ну, ще тільки поприлітали. Е, ми, я ні разу з ними не, не сталкувався і как би, не знали просто, що з ним робити.
Сапери тоді працювали одразу і в житловому секторі, і на території шкіл та промислових об'єктів. Вчилися на ходу. Вихідних, розказують, майже не було. На момент інтерв'ю Дмитро вже два місяці перебуває на лікарняному після поранення, першому за десять років. І це була не помилка сапера.
Всі, хто були в затопленій території міста Херсон, всіх евакуювали на берег. Почався мінометний обстріл по мирним жителям, по рятувальникам, по всім, хто залучалися для рятування і евакуації людей.
Головне в роботі піротехніка – уважність та обережність. Та ризики травмування серед саперів під час розмінувань є, попри всі засоби захисту. На територіях, що були під окупацією, ворог підготував чимало підступних пасток під мостами, на кладовищах, дитячих майданчиках.
Останні випадки це було саме е, е, травмування е, під час е, розмінування у зв'язку з маскуванням саме мі- протипіхотних мін. Сама велика якби небезпека для е, живої сили людини, це як і для нас- цивільного населення, так і для е, працівників Д С Н С.
В ґрунт закапують на півтора сантиметра десь зверху там трава. Це треба її шукати або щупом. Металошукач її погано бачить, того що вона сама себе пластмасова. Там з металу тільки сам ударний механізм стоїть.
За півтора роки піротехніки розмінували на Миколаївщині майже п'ять тисяч гектарів води та суші, вилучили близько дев'ятнадцяти тисяч вибухонебезпечних предметів. І це лише початок, підсумовує Дмитро. Попри травму, попри переживання родини, сапер прагне після одужання якнайшвидше повернутися до роботи.
Іде війна, потрібно робити, а не сидіти вдома і нічого не робити. Ну, е, ну, кожен виконує свої обов'язки, свої задачі до нашої перемоги. Поки є сили і руки, ноги на місці, дай Бог, треба працювати.
Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.